Привіт, друзі, я Нікі і ласкаво просимо назад в Майнкрафт. Сьогодні буде мега цікаве відео, бо що я намалюю, те й отримаю у Майнкрафті, тобто я можу намалювати просто любий предмет у Майнкрафті. Тому дивіться це відео до самого кінця, буде дуже цікаво. А перед початком відео, якщо ви любите Україну, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Це треба обов'язково зробити. Приємного перегляду. Так, де тут, що тут, ага, яблуки візьмемо, добре. О, Феодосій. Феодосій, привіт, що я можу зробити? Я так розумію, ти мені знову палітрі безкоштовно даси, я так зрозумів. Мені зараз потрібно піти, як завжди, на огород, я правильно думаю?
Ні, Нікі, ти що, здурів, який тобі на огород піти? Хе. Ні-ні-ні, ти вже там добре все поробив. Хапай сокиру і хутчіш іди рубати дерево, бо що, тобі тільки грядки робити, хе. Ти мене дуже сильно сьогодні розсмішив, Нікі.
А де мені взяти сокиру, ти що, знущаєшся?
Ну, ти зараз це й побачиш, все, давай, чимчику, в тебе дуже мало часу.
Капець, ти що, здурів? Добре. А, серйозно, дивіться, він мені дав цю сокиру, це мені дуже подобається, ці ось нові його квести, завдання. До речі, напишіть в коментарях, вам подобається, коли мені Феодосій дає оці ось квести, завдання і одразу з предметом. Це реально дуже цікаво, так? Тобто, наприклад, там добути залізо йому принести до шахти, до печери, там щось дерево йому, лісорубу попрацювати і так далі. Це, ну, мені це дуже цікаво. І хочу дізнатися вашу думку в коментарях, тому обов'язково напишіть це, бо я кожен коментар читаю, чесне слово. Можете, якщо ви не вірите, то якраз це і перевірите, це буде дуже круто, якраз перевірка для мене, чи відповім я, чи ні. Не будемо гаяти часу, бо в нас дуже мало часу і треба наробити нам виходить, що тридцять дві дубових колоди. Це реально дуже цікаво їх добувати. Ще дивлячись тим, дивіться, як воно дуже сильно, ця ось листва дуже швидко пропадає, прям реально дуже цікаво. Ось так, ну все, ми майже все зробили, просто подивіться, як ми дуже швидко добуваємо. Це діамантова сокира, можна сказати, просто, ну, одне задоволення. Давайте посадимо дерево, не будемо просто так залишати. Нехай виросте нове, нічого страшного, ми, в принципі, нічого не втрачаємо. Якщо ми посадимо дерево, якийсь нам паросточок виріс. Ось так, просто я нічого, навіть секунда це для мене була, тому я посадив. І, до речі, друзі, якщо ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал, уже дуже скоро ми доб'ємо цілих десять тисяч підписників. Я дуже сильно мрію про цю цифру. І вам для того, щоб це зробити, треба одна секунда, як мені посадити ось цей ось саджанець дерева. Тому обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Тоді в мене набагато більше шансів буде стати до ближче нашої цілі в десять тисяч підписників. І саме ви будете, можливо, десятитисячним, тому чому б ні, це реально буде дуже круто. Потім будете старим підписником в історії каналу, коли нас вже буде один мільйон. Але це ще ми побачимо. У нас же є двадцять три, давайте двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Ще трішечки залишилося, давайте ось ще посадимо.
Ой, зробимо ось тут, їх дуже мало залишилося. О, дивіться, якраз тут ось один лежить, ми якраз ось саджанець посадимо. Це все рівно одна секунда, як поставити вподобайку. Ось просто я беру ось так, саджаю навіть декілька саджанців, я посаджу. Ого, дивіться, як дуже дерево швидко виростає. Було б дуже круто, якби так і підписники набиралися. Так, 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 ви розумієте. І що, біжимо тепер сюди, зараз віддамо ці дубові колоди селянину Феодосій, ти де? О, у вас тут якась туса, тримай твої колоди, тримай твою сокирку, ось тут палиці ще є і яблучко.
О, Нікі, ти великий молодець.
Так, я дуже швидко справився, я навіть знаю, що зробив.
Що, розказуй?
Я навіть взяв і посадив саджанці дерева. Ти чому відвертаєшся?
Та я тут просто, ну, з селянином йому сумочки витягую там деякі речі, розказуй мені ні про що, не переймайся, все добре.
А, ну добре, ну коротше, я посадив там дерева, там позбирав все, добув, побалакав з підписниками.
До речі, навіщо ти постійно з цією камерою ходиш?
Ну нам ж потрібно набрати десять тисяч підписників, бо це наша ціль. Все буде добре, Феодосій, все буде добре. Ну що, тепер ти мені даси палітри?
Так, я дам дві палітри, але всі повинні підписатися та поставити вподобайки.
Серйозно, а якщо вже всі це зробили, бо я вже попросив.
Ну добре, на сьогодні я пробачу, але всі повинні підписатися та поставити вподобайки, бо коли буде десять тисяч, буде просто неймовірно, що станеться.
А що станеться, ти мені хоч розкажеш?
Ні, це ти побачиш, коли тебе буде десять тисяч підписників.
М, дуже сильно заінтригував, я прям захотів сам на себе підписатися. Шкода, що цього не можна зробити, але все рівно було прикольно. Е, селянин, знову одне полотно, що сталося?
Ну просто на минулому відео мало набралося вподобайки, мене не вистачило на більше сили.
Ну добре, я думаю, що сьогодні набереться набагато більше, бо це буде дуже круто намалювати, наприклад, три різних крутецьких предметів. Давайте хочеш одягаємо, відкриваємо. А, тут пуста палітра. Феодосій, ти що? Давай мені нову, бо тут палітра пуста.
А, зрозумів, зрозумів, це напевно трішки сили не вистачило.
Добре, добре, тоді зачекаю. Ой, вибач, я тоді підняв тут твої ресурси, я випадково, чесне слово.
Все, Нікі, я тобі замінив, можеш вже йти.
Добре, добре, давайте перевіримо. А, все, все добре, і давайте ж почнемо творити. Робимо якраз небо. Так, як завжди, ви пам'ятаєте, то я малюю небо. Це обов'язково, треба малювати небо. Ну, зрозумієте чому, зараз побачите, чому я саме це і роблю. Малюю небо спочатку. Ось так плавно кольори робимо. Угу, ось так тепер. До речі, можна написати в коментарях, що б ви хотіли, щоб я намалював в наступному разі. Це буде дуже і дуже цікаво дізнатися, до речі. Так, ми робимо тепер ось так, і це вже ось таким кольором. Ось таке у нас дуже цікаво, ось таке ось небо, таке плавне виходить, дуже прикольно виглядає. Давайте тепер ще ось так і ось так, і давайте ось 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 так робимо. Ось дуже прикольно ось так вийшло. І давайте ж тепер поставимо траву. Тобто ми робимо ось такі кольори, і тут темний самий потрібен.
Його ось саме темний треба ось тут. Потім давайте беремо ось цей більш темніший, його ми ставимо ось так, тобто ці кольори. Ось ось так ось ми намалювали і, в принципі, дуже вже круто виходить. Тепер ось ці ось кольори ми ось так ось робимо. О, оце пішло, пішло, це ось реально дуже круто виходить. Ну і тепер більш ось цей жовтий, ще більш зеленого додамо. І ось такий ось прям лаймовий колір. Дуже прикольно він виглядає, ну прям дуже класно. Ось що в нас, можна сказати, вийшло. А давайте ще більш ось такий ось зробимо. Тобто ось тут ось так зверху буде ще ось такий. Прям дуже плавно воно переходить, реально дуже круто вийшло. Давайте тоді дерево сьогодні малювати не будемо, зробимо ось так і зробимо ось так, ось ці штучки. Отак, отак зробимо, ні. Ось тут було погано, ось, щоб більш було схоже на сонце. І сьогодні що ж ми намалюємо? Давайте якийсь суперський меч, давайте якийсь, не знаю, візьмемо ось цей ось колір, зробимо ось так, я не знаю, ось так, ось такий ось, ні, це дуже великий пензель, давайте меншим, ох, ось такий ось, який наче три зуби, чи щось таке, коротше, меч дуже крутий. Ось зробимо якийсь, я пам'ятаю, що тут був дуже крутий меч, о, і ось так додамо. І тепер, щоб більш, ну, він краще виглядав, ми беремо ось цей ось темний колір і зараз тіні додамо. Беремо ось так ось малюємо тінь, ось так обережно, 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 і ось так по колу обводимо, і він більш вже щось, ну, відрізняється просто, більш відрізняється ось так, ну, від фону. І це якась перчатка чи що, але я все ж таки думаю, що цей малюнок схвалять і все буде добре. Давайте, о, ну, щось вийшло, якась каракуля, якщо чесно, на мій, на мою думку. Ну, щось ось таке в нас, коротше, вийшло, якась чи перчатка, чи що. І побачимо, що ж нам дадуть, бо я чесно, просто в шоці. Не знаю, чи вийде в мене, чи ні. Малюнок схвалено, серйозно, ого, дивіться, який меч. Ну, слухайте, тут він трошки схожий на малюнок, але він в руці набагато крутіший. Дивіться, вау, який здоровезний меч. Давайте ж його тепер протестуємо. А ну давайте, о, її полупимо зараз. Ух, дуже жорсткий меч. Ого, капець, ого, який він дуже крутий. Клас, дивіться, якісь там ефекти накладаються. Давайте ще когось зараз їм ми зараз спробуємо трішечки, можна сказати, погладити. Так, біжимо, давайте ось тут, де ще повинні бути свині. Де ж ці свині? А я знаю, що буде кращим дочекатися, поки орки з'являться в моєму поселенні, і просто їх вбити вночі. Чому б ні? Якраз, можна сказати, і захист невеликий. Ага, ось захист я й дочекався. Ну що ви, орки, будете отримувати по пиці у мене. Ах, пішов ти, малесенький зомбік. А ну пішов, пішов, давайте. Ой-ой-ой-ой, мене окружили. Ні-ні-ні. Ви подивіться, які вони дуже хитрі ці. Але на, отримуй, отримуй. Ой-ой-ой, дивіться, як дуже-дуже нам зараз близько було до смерті. Мені зараз трішечки було страшнувато. Якщо чесно, Ні-ні, оцей ось малесенький, він дуже сильно, ну, швидкий, і він мені не подобається, цей кент. Е, так, оцей ось гангстер, дивіться, за нами бігу- біжуть такі круті гангстери, типу то. Так, там вони трошки справляються. Оп, о, зараз отак ось його по пиці дали цьому гангстеру. Давайте зараз побачимо, що тут ще. Ой, дивіться, оці ось маленькі гангстери все ж таки біжуть за нами. Треба нам якісь блоки. Угу. О, давайте до голема підведемо, нехай він нам їм трішечки почистить ротики, бо трішки там щось смердить, мені здається, у цих орків. Ну нічого страшного, зараз я трішечки візьму блоків. Залізо просто, я думаю, що мені просто вистачить на це часу. <gasps> Пішов, пішов. Ух, я зараз дуже сильно злякався, бо мені просто не вистачило одного блока, я його чисто не підняв, реально. І цей гангстер біжить за мною, вау. Дуже смішно, якщо чесно, хоча не дуже смішно, бо я не хочу помирати від цього гангстера. Дивіться, який малесенький біжить. Це що? О, дивіться, дивіться, він його там цього гангстера трішечки лупанув. Це що за таке? Вау, отакої. Ого, дивіться, які гангстери ще великі з'явилися. Давайте блоки трави візьмемо. Де тут ці... Що, орки всіх перебили? Тобто ви хочете сказати, що я все найцікавіше пропустив? Серйозно, а, он дивіться, декілька гангстерів там залишилося, зараз ми їх лупанемо. Ну, он дивіться, лізуть. Ну, а ну на тобі по шиї. О, дивіться, що там, що там? Ух, ну вони трішки мене вдарили, я вам так скажу. Ой, але мені оця ось видра не подобається, вона якась стрьомна трішечки. Давайте побачимо, що тут. Угу. О, слухайте, тут орк, я бачу орка, все, нема того орка. А тут малесенький зомбік, це що? Це Хасбік, давайте Хасбіка порубаємо. Так, ну оці ось гангстери я чіпати вже не буду, залишимо їх на наступну частину. Ну що, друзі, сьогодні був, як завжди, з вами я, Нікі, ще обов'язково зустрінемося, бо мене зараз заб'ють оці ось гангстери здорові. Обов'язково дивіться мої попередні відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, ще обов'язково зустрінемось.